Атакуємо!
Капітан дав настанову на останню гру першого кола проти львівських Карпат. Дуже важливий матч для обох команд. Наші вболівальники заряджені та чекають на бій.
Подивіться, хто в нас на трибуні. Ромчику, привіт, привіт.
Друзі, ану напишіть у коментарях, хто впізнав цього хлопця. А ми поїхали. На старті гри команди придивлялись один до одного та встигли обмінятись моментами. Спочатку гості шукали свій гол у нашому карному майданчику, а вже потім Микитишин дальнім пострілом хотів поцілити у ворота, але на табло незмінні нулі. Всередині першого тайму виникла пожежа в нашій штрафній, але захист на висоті. Потім непогана спроба від Андрія, ну а далі елегантний розрізний пас від Єгора і порушення на Сосі. Пенальті взявся виконувати Іліч. Всі затамували подих. Господарі повели один нуль. Зрозуміло, що гостей рахунок не влаштовував і щось треба було вигадувати. От тільки гострішим на полі сьогодні був Кривбас та вболівальники, які гнали свою команду вперед. Знову ми дивимось на класну комбінацію та гол Твердохліба, який забиває п'ятий матч поспіль. Тож цей гол і ця перемога для всіх, у кого б'ється червоно-біле серце, для наших захисників та захисниць. Кривбас – це ми.